Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили пори року, осінь. Давайте повторимо слова. Давайте згадаємо осі, е, осінні місяці. Е, вересень – September, жовтень – October, листопад – November, трава – grass, листя – leaves, жовтий – yellow, небо – sky. Добре. Сьогодні ми почнемо вчити тему фрукти та овочі. Fruits and berries. Ну, давайте ви listen to me, please. Apple – яблуко, pear – груша, peach – персик, plum – слива, orange – апельсин, lemon – лимон, strawberry – полуниця, banana – банан, cherry – вишня, черешня, watermelon – гарбуз, melon – диня, grapes – виноград, pineapple – ананас. Ще раз. Apple – яблуко, pear – груша, peach – персик, plum – слива, orange – апельсин, lemon – лимон, strawberry – полуниця, banana – банан, вишня, черешня – cherry, watermelon – гарбуз, grapes – виноград, pineapple – ананас, melon – диня. Тепер пишемо Apple – яблуко. Apple – яблуко, Pear – груша, pear – груша, peach – персик, peach – персик, plum – слива, plum – слива, orange – orange – апельсин, lemon – lemon – лимон, strawberry – полуниця, banana – банан, cherry – вишня, черешня, watermelon – гарбуз, grapes – виноград, pineapple – ананас. Melon, я вам напишу, диня. От, melon, це диня, пишемо, melon, диня. Перевіряємо ще раз. Apple – яблуко, pear – груша, peach – персик, plum – слива, orange – апельсин, lemon – лимон, strawberry – полуниця, banana – банан, cherry – вишня, черешня, watermelon – гарбуз, grapes – виноград, melon – диня і pineapple – ананас. Розуміла? А тепер давайте пограємо е, е, гру. What fruits do you like? I like, будь ласка, I like apple. What do you, I like pear. What do you like? I like peach. I like pine, pineapple. Далі. What do you like? What fruits do you like? I like strawberry. I like banana. What fruits do you like? Будь ласка. I like watermelon. I like grapes. Молодці. А тепер я хочу з вами І ще раз з вами закріпити слова фру, фру, фрукту. Fruits. Будь ласка, яблуко, apple, слива, plum, груша, pear, peach, персик, orange, апельсин, lemon, лимон, strawberry, полуниця, banana, банан, cherry, вишня, черешня, watermelon, гарбуз, grapes, виноград, pineapple, ананас і melon, диня. Домашнє завдання, це зрозуміло, вивчити фрукт, е, слова на тему фрут, фрукта та написати їх в порядку. До побачення, goodbye. Продовжимо цю тему на слідучому занятті.